Всім привіт! Вітаю вас у просторі марафону «Закохайся». Сподіваюся, що мені вдається налаштовувати вас на цю чуттєву, красиву, ніжну весну, яка прийшла до нас цього року. І хоч зараз за вікном трішечки пасмурно в Києві, а, і інколи дощить, але все рівно, ви знаєте, те тепло, яке ми створюємо всередині, воно допомагає зігрітися в такі дні. І краса, яка навколо нас, вона проявляється навіть під дощем. І я публікую вам спеціально ці фотографії, які роблю на прогулянках, тому що це моє натхнення, це мій ресурс. І весь марафон побудований так, що дуже багато ресурсних завдань, дуже багато якихось тем я піднімаю для того, щоб ви задумалися над тим, над чим ми у повсякденному житті не задумуємось, не запитуємо себе, не робимо якісь такі прості речі, які нас наповнюють. Тому що ми підходимо поступово до теми ресурсу, яку я буду розкривати, і сьогодні в цьому відео якраз хотіла про нього поговорити, що ресурс – це та життєдайна сила, яка допомагає нам вирішувати життєві якісь завдання. І коли в нас немає цього ресурсу, ми відчуваємо роздратування, ми відчуваємо таке, знаєте, упадок сил, ми відчуваємо такі якісь депресивні прояви і багато ще чого іншого, що не дозволяє нам рухатися далі. Інколи ці стани можуть говорити про те, що ви неправильно харчуєтесь, ви не досипаєте, тобто у вас поганий сон, ви переживаєте стосовно якоїсь досить важливої, болючої для вас теми, а і з нею треба окремо працювати. А буває, що просто ви забули подбати про себе. Тому цей марафон нагадує вам про те, що ви у себе на першому місці, тому що ви народилися жінкою, ви народилися прикрашати цей світ, ви народилися піклуватися про свій ресурс і наповнювати ресурсом життя, ваше сімейне життя, ваше життя там, де ви працюєте. А, тому що жінки, вони від природи для того, щоб брати, наповнюватися і передавати далі. І коли жінка виснажена, коли жінка напружена, коли жінка а, ще знаходиться в переживаннях або тільки у своїй голові, то вона зазвичай досить, знаєте, така схожа на чоловіка, вона а, досить стримана і вона не отримує а, повноти а, е, переживань, повноти відчуттів, які дарує їй все навкруги. Чому кажу, що все навкруги? Тому що тільки жінка здатна наповнюватися від усього, що вона робить, від усього, що вона бачить, і від усього, до чого вона доторкається. Уявіть собі, який нам ресурс подарувала природа. У чоловіків немає такого джерела енергії, скажімо так, як у нас, тому що вони заряджаються від справи, якою вони горять, і вони заряджаються від жінки, яку вони кохають. А у нас цих джерел насичення, джерел ресурсу дуже багато, і не потрібно про них забувати. І ви знаєте, мені сьогодні хотілося б підняти перше джерело, яке досить важливе для кожного з нас, це таке ціннісне джерело для того, щоб зрозуміти, які ж ваші цінності. Я думаю, що з початком війни багато хто з нас зробив переоцінку своїх цінностей, і ми вийшли на ці цінності, які насправді є нашими базовими і те, що важливо саме для нас. І це прості людські цінності, сімейні, здоров'я, стосунки, взаємодія з тими, хто поруч, на рівні такому сердечному. Да? І а, запитайте себе, а, що для вас важливо в цьому житті, коли ви не знаєте, куди ви рухаєтесь, що ви робите. Я саме для цього задавала в першому завданні запитання, тому що такі запитання, ми знаємо, що вони є, але ми себе не запитуємо, ми не знаходимо часу, щоб відповісти собі на ці запитання. Тому приділіть собі декілька хвилин і просто напишіть, подумайте, можливо, відповідь зразу не прийде, а прийде через декілька днів, а можливо навіть після марафону, але ви почуєте ці відповіді, тому що так працює наша підсвідомість, коли ми а, задаємо якісь запитання, вона шукає відповіді і видає нам результат, да, видає нам відповіді на важливі для нас запитання. А наступне, що б я хотіла сказати, це а, зробила собі списочок, а щоб для того, щоб у нас з'явилися життєві сили, нам потрібно розуміти, що ми хочемо залишити після себе. Да? Тобто, в що ми готові вкладатися для того, щоб це жило і після нас. А, тому що життя, воно а, довге, воно різноманітне, але повинна з'явитися у житті кожної з нас ота мета, ради якої ми прокидаємося щоранку, і ми вкладаємо свої життєві сили, свій життєвий ресурс для того, щоб ці квіти, щоб ці дерева, щоб ці проекти, щоб те, куди ми хочемо вкладати нашу енергію, щоб воно проростало, проростало, і це важливо. А далі дуже важливі стосунки з нашими рідними, а з нашими батьками, а з нашим корінням. А важливо відповісти собі на запитання, чия я, чийого я роду, до якого роду я належу, які сильні сторони у мого роду. А рід був досить великий, ви уявляєте, скільки людей жило до нас, і вони передавали весь час якусь а, силу, якісь життєві стратегії, вони передавали багато ресурсу, який ми інколи а, через те, що ми не знаємо, що з цим робити, а, відрізаємо і кажемо, ні, я так не хочу, я так не буду робити. Коли ми а, не приймаємо а, життєвий досвід наших батьків, наших бабусів і дідусів, ми наче, знаєте, як е, е, така пушиночка, яка літає, вона легенька, але вона не укорінена. А для жінки досить важливо бути з корінням, тому що жінка, вона поєднана з землею, жінка народжує життя. А для жінки важливо мати коріння і отримувати від коріння енергію. Тому подивіться, які стосунки у вас з вашими батьками і чи приймаєте ви свій рід. Тут ще а, хочу сказати, що досить важлива ідентифікація, і багато хто в цей період зрозумів, як і я, і перейшла я на українську мову, а можу інколи екати-бекати, тому що не завжди вистачає словникового запасу, тому що все моє таке більше свідоме життя я спілкувалася російською мовою, і її було більше в моєму житті. Але коли в моє життя увійшла свідома українська мова і заполонила більшу частину мого спілкування, у мене почали з'являтися нові слова, і ви знаєте, щось таке розквітло всередині, а завдячуючи мові, і якась така а, ідентифікація мене як українки відбулася всередині, і вона дає дуже багато ресурсу і бажання щось робити, щось створювати, кудись рухатися і а, спілкуватися саме українською. Це про ідентифікацію, якого ви роду, а, на якій землі ви народилися, якою мовою ви спілкуєтесь, визначіться, будь ласочка, і це теж вам дасть ресурсу. А у нас ще є багато ролей, а, і ці ролі, ролі є ресурсні, є не дуже, а є ролі, які в нас проявлені, і є ролі, які в нас не проявлені. І про ці ролі я розповім вам у наступному відео, і ми обов'язково ще зробимо там одну практику. Я думаю, що багато хто, можливо, з вас знає, а можливо, хтось і не знає. А практика колесо балансу, я покажу, як ми її зробимо і на що ми звернемо, звернемо увагу. А, тож, сподіваюся, вам подобається в просторі марафону. А, можливо, ви не всі завдання зараз можете виконувати, але попереду ще досить багато весни. А, да, ми зараз на початку квітня, в нас ще й квітень, і травень, то ви ці завдання, якщо не виходить виконувати день в день, або на тижні, або на вихідних, беріть з собою в копілочку і обов'язково їх практикуйте, а, і давайте зворотній зв'язок. Простір марафону буде відкритий, і наповнюйтесь, і робіть, знаєте, такі маленькі приємності, які наповнюють кожну жінку, а, для того, щоб вона була радісна, щоб вона була в ресурсному стані і несла любов далі. А, сподіваюсь, було корисно. Обіймаю кожну з вас і до нових зустрічей. Па-па!